Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми поговоримо про нові зміни, які вже підписав президент Польщі Анджей Дуда. А це означає, що ці зміни, по-перше, набирають чинності протягом 14 днів після підписання, і, по-друге, вони вплинуть абсолютно на кожного українця, який зараз працює в Польщі або збирається працювати. Тож обов'язково дивись це відео до кінця. Також став йому лайки і пиши в коментарі, з якого міста ти це дивишся. Отже, президент Польщі Анджей Дуда вже підписав поправки до Трудового кодексу Польщі. Скажу так, що дуже і дуже довго ця процедура тривала, дуже було багато різних суперечок, було багато різних громадських обговорень, дебатів і так далі. Але маємо дві дуже суттєві і дуже важливі зміни. От, зараз ми про них поговоримо. По-перше, що хочу сказати, що всі ці зміни, вони є якби спочатку прийняті в Євросоюзі, і це є імплементація директиви ЄС 2019/1152 про прозорі та передбачувані умови праці. І польський уряд мав прийняти всі ці зміни ще до 2 серпня 2022 року, але бачимо, що власне президент Польщі їх підписав тільки в кінці січня 2023 року. Тому як вони не могли домовитись, і як ми знаємо, що Польща не завжди і не йде так за правилами, які там встановлює Євросоюз. Польща собі живе, скажімо так, хоча вони і є в Євросоюзі, але вони живуть власними головами, скажімо так. І щодо двох дуже важливих змін. Перша дуже важлива зміна полягає в тому, що відтепер будь-який польський роботодавець в будь-який період часу робочого може перевірити свого працівника, будь-якого працівника на наявність в нього в організмі наркотичних або алкогольних речовин, скажімо так. Ну, спиртоподібних речовин, як це говориться в змінах. Тобто до сьогоднішнього дня такі дії роботодавець міг робити тільки в тому випадку, якщо є явні зовнішні ознаки того, що людина в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Відтепер в будь-який момент часу роботодавець може прийти і перевірити свого працівника, і вже після того або накладати якісь дисциплінарні покарання, штрафи, звільняти з роботи, або ж лишати в спокої, якщо в нього там все ок. Ну, суть в тому, що роботодавці тепер отримали набагато більше повноважень з цього приводу.
Другий момент стосується регулювання питань дистанційної та гібридної роботи. Ну, якби ми розуміємо, що від початку карантину в Польщі таке поняття, як дистанційна робота, воно практикувалося, багато людей працювали саме з дому, але в законі чітко не було абсолютно нічого прописано про дистанційну роботу. Так як ми зараз живемо в таких реаліях, що, по-перше, велику частину роботи можна виконувати справді з дому, і, по-друге, після цих всіх локдаунів, там масових відключень світла і так далі, бачимо, що ця тема і далі продовжує бути актуальною. Тож, згідно з новими положеннями, дистанційна робота може виконуватись повністю або частково у вказаному працівником місці за попередньою домовленістю з роботодавцем. Поправка також включає поняття періодичної віддаленої роботи за бажанням працівника не більше 24 днів на рік. Наприклад, коли працівнику потрібно доглядати за хворою дитиною. Так? От дитина захворіла, щоб не брати лікарняний, він може просто працювати при цьому з дому. І відповідно до таких же змін, якщо працівник виховує або має на утриманні дитину, яка захворіла до 4 років, роботодавець не має права відказати таким працівникам у віддаленій роботі. І він може от з дому працювати 24 дні на рік. Ці дні, вони, звісно, що не враховуються там ні у відпустку, ні в лікарняні, просто людина виконує свої всі посадові інструкції з дому. І, ну, звісно, що така робота може виконуватись тільки в тому випадку, якщо ваша посада дозволяє це зробити. Якщо ви працюєте на заводі, стоїте на лінії і там, я не знаю, збираєте телевізори якісь, то звісно, що таку роботу і такі інструкції вдома ви виконувати не можете, тому таким людям якби не світить віддалена робота. Це більше світить офісним працівникам, більше світить тим, хто працює в комп'ютері і так далі. Закон, як я вже сказав, набирає чинності через 14 днів з моменту опублікування і за винятком положень про дистанційну роботу. Положення про дистанційну роботу вступають в силу через 2 місяці після підписання, тобто от ще 2 місяці є якби такої невизначеності в віддаленій роботі. Друзі, був сьогодні з вами максимально лаконічний і максимально короткий. Думаю, ми розібрали важливу тему. Свою думку з цього приводу пишіть обов'язково в коментарях під цим відео. Ну і, звісно ж, буду вдячний за репост собі на сторінку. Дякую тобі, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.